Дев'ятий всеукраїнський. В день народження Кіровограда у спортивній школі Олімпійського резерву «Надія» змагалися дзюдоїсти. Турнір на призи олімпійського чемпіона Сергія Новікова зібрав рекордну для змагань кількість учасників. За нагороди боролися чотириста сімдесят майстрів татамі з дванадцяти областей.
Ми навіть не очікували такої кількості людей. Може, тому що насправді Кіровоград є одне з небагатьох міст, там, де проводяться такі знакові змагання. Нам дуже приємно, що хлопці, дівчата приїхали до нас позмагатись. Ми з задоволенням їх приймаємо. Це дуже добре тренування для наших борців, для того, щоб вони напрацьовували свої перемоги до чемпіонату України.
Змагання у Кіровограді високо оцінюють і гості турніру.
Склад дуже хороший, є з ким поборотись, перейняти опит, навики. І ми дуже задоволені організацією цих змагань.
Турнір на призи олімпійського чемпіона Сергія Новікова відкрив не одне відоме ім'я в українському дзюдо, говорить головний тренер збірної області Сергій Нечмоня.
Наш турнир, который проходит уже девятый раз, открыл не одно имя для украинского дзюдо. Первые турниры открыли нам и призеров чемпионатов Европы по юниорам, и призеров чемпионатов мира по, по юношам и по юниорам. То есть всегда кто-то зажигается на нашем кировоградском татами.
Серед переможців нинішніх змагань кіровоградці Владислав Савенко та Вадим Велков і Дмитро Гавриленко та Руслан Снісар з Малої Виски. Усього ж на рахунку представників збірної області чотири золоті, дві срібні та дві бронзові медалі, які завоювали спортсмени з Кіровограда, Малої Виски та Побузького.
Це як єдина країна, у нас зараз єдина федерація дзюдо Кіровоградської області. Ми всі згуртувались над однією метою просування цього прекрасного спорту дзюдо в Кіровоградській області і в Україні.